Всіх вітаю! Надзвичайно смачне, густе та ароматне яблучне варення з лимоном в сиропі. Для початку помити та очистити від серцевини та насіння п'ятсот грам яблук. В каструлю налити чотириста мілілітрів води, додати триста грам цукру, декілька штучок гвоздики та корицю. Варити на середньому вогні близько десяти хвилин. Потім гвоздику та корицю можна дістати з води. Гарячим сиропом залити нарізані яблука та залишити на п'ятнадцять хвилин. Далі яблука в сиропі варити на слабому вогні двадцять хвилин, знімаючи піну. Тим часом помити лимон, видалити кісточки, нарізати кубиками та додати до варення. Варити на слабому вогні ще двадцять-тридцять хвилин. Яблучно-лимонне варення вийшло в міру солодким, з ароматними нотками кориці та приємним присмаком лимона. Всім смачного!